Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада. Чергова видача. Відправка буде по Україні. Відправляємо новою поштою. Комплектація двісті двадцять вольт, колонка для перекачування Д П з електронним управлінням, фільтром-сепаратором. Е, В комплектації колоночки буде наступна. Рукав стандартний чотири метри на видачу, два на всмоктування, перехідник е, до єврокуба нижній. Якість відмінна. Сепараційний фільтр для зняття вологи конденсату з куба. Автоматичний пістолет, двигун шістдесят літрів на хвилину, самовсмоктуючий, обмотка мідь. Чого саме цю колонку обирають і чому її так багато беруть люди? Із-за того, що є і якісний лічильник, є і потужний двигун, має хорош... добрі досить характеристики по точності, по витратоміру, має двигун, який е, вісімсот ватний, і вони є триста ват, там шістсот, вісімсот, тисяча ват і так далі. Середньостатистичний, вісімсот ватний, плюс на повітряному охолодженні, і система має байпас. Це немало важливо, коли ви обираєте АЗС. Варіанти колонок, як ви вже зрозуміли, можуть бути різноманітні. І для кожного клієнта вона особлива. Тому ми не робимо якісь спеціально точні або комплекти, які підходять до кожного, до кожного клієнта. Робимо саме для ваших задач. Ви кажете, які у вас характеристики, під що ви берете, і ми починаємо підбирати автоматику, електроніку, програмування, картки, катушки і так далі, і так далі. Варіантів зборки дуже багато. Дуже багато. Якщо ми показуємо там двадцять відсотків на відео, але майте, <laughs> майте віру, що ну, варіантів дуже багато. Просто все не вспіваємо показати, показати на відео. Ті, хто з нами вже давно працює, знає, що комплектація – це річ індивідуальна. Отакі АЗС відправляємо майже кожного дня з єврокубами по Україні. Кому потрібні, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Якість, максимальна швидкість, конкурентні ціни гарантовано. АЗС Комплект завжди робить максимально приємні ціни і максимально гарну якість. Набирайте, дзвоніть, пишіть. Наші менеджера завжди відповідають на дзвіночки. Ну, а ми будемо працювати далі. Чекаємо на ваші дзвінки і будемо співпрацювати. Всім гарного дня, тримаємося, і ми будемо робити для вас такі класні АЗС.